Чи не щодня розробляються нові схеми втечі ухилянтів за кордон. Є охочі скористатися такими можливостями і є ділки, які заробляють чималі гроші. Так на Дніпропетровщині викрили двох мешканців Синельниківського району, які торгували фіктивними документами на батьківство.
За грошову винагороду у розмірі шість тисяч доларів США вони пообіцяли чоловіку оформити фіктивні документи на батьківство щодо трьох неповнолітніх дітей. Чоловіків затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України після отримання другої частини коштів та передачі фальсифікованих документів. На даний час підозрюваним обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на шістдесят діб.
Чоловіки підшуковували багатодітних матерів та обманом оформлювали фіктивне батьківство.
Фіктивне одруження або фіктивне усиновлення трьох чи більше дітей, що дає в подальшому підставу для виїзду за кордон чоловікам призовного віку. Однак дан-, дані особи не мають наміру на е, дійсне виконання батьківських обов'язків, на е, утримання цих дітей.
Жінки почали звертатися до правоохоронців, що й призвело до відкриття кримінального провадження.
Правоохоронцям стало відомо про схему злочинної діяльності після декількох звернень багатодітних жінок у зв'язку з відсутністю соціальних виплат на дітей.
Слідчі дії тривають, також перевіряється причетність затриманих до оформлення фіктивних шлюбів з жінками з інвалідністю. Адвокати кажуть, є різні розповсюджені схеми з підробкою документів – від вже згаданого фіктивного шлюбу до змін в паспорті.
Наприклад, це заниження віку. Коли особі є більше вісімнадцяти років, то навмисно занижують відомості. Наприклад, йому там шістнадцять і сімнадцять років, що є підставою для перетину кордону або уникнути від мобілізації. Тобто, на жаль, люди цим користуються. Ну, і як ми знаємо, що наслідки не дуже гарні, передбачається як штраф, так і до позбавлення волі.
Аби зрозуміти кількість різних схем, достатньо зайти на сторінки ес бе у, поліції, прокуратури чи Державної прикордонної служби України.
Служба безпеки заблокувала ще три схеми ухилення від мобілізації та незаконного виїзду за кордон чоловіків призовного віку. У результаті комплексних заходів у різних регіонах нашої держави затримано організаторів оборудок. Нейтралізовано злочинну групу, яка вивозила ухилянтів до Євросоюзу під виглядом водіїв міжнародних пасажирських перевезень. Викрито посадовця місцевої військово-лікарської комісії, який продавав ухилянтам фіктивні медвисновки про непридатність до служби за станом здоров'я. Військова контррозвідка ес бе у ліквідувала ще один канал нелегальної міграції. До його організації причетна волонтерка місцевого благодійного фонду і один із мешканців регіону.
Деякі чоловіки купують маршрути, аби перейти кордон пішки чи переплисти річки.
Його рух з молдовського до українського берега річки прикордонники зафіксували за допомогою тепловізора. Там на громадянина Молдови очікував клієнт – українець. Правоохоронці вирушили на зустріч човнареві та затримали його. Протоколи про правопорушення складено, справи скеровано до суду.
А бувають випадки, коли ухилянти гинуть, намагаючись подолати водну переправу. Так українець ледь не втопився, намагаючись дістатися угорського берега Тиси.
Сюди з якою метою прибули?
Заробляти за кордоном.
У вас якісь родичі є за кордоном?
Так.
В Угорщині також?
Ні.
Мали намір через Угорщину далі слідувати?
Так.
Куди саме?
До Польщі.
Хто порадив вам такий шлях обрати?
Колега.
Тобто ні про те, що через річку ви будете пливти, вам вас не попереджали?
Попереджали тільки після того, коли я вже був на місці.
Організаторів схем затримують. Ухилянтів, які віддають їм десятки тисяч доларів, все ж таки доправляють до Т Ц К. І на це не впливає обговорення нового законопроєкту про мобілізацію.
Не можу сказати, збільшилась вона чи зменшилась, але шахраїв, які надають ці послуги, вони, на жаль, вони є. Так само і особи, які користуються цими незаконними послугами, вони є. Правоохоронні органи, наголошую, дуже активно працюють в цьому напрямку, виявляють як організаторів злочинних схем, так і ті осіб, які скористувалися даними послугами.
Тим часом правоохоронці закликають не наражати себе на небезпеку та не вірити шахраям, котрі запевняють у безпечному перетині кордону річкою, високогір'ям або завдяки фальсифікації документів.